Hyundai розробляє новий двигун внутрішнього згоряння для середньомоторних автомобілів. Відродження V8, Hyundai, архітектура центрального розташування двигуна та майбутнє спортивних автомобілів. Hyundai. Компанія, яка в останні роки сильно асоціюється з інноваціями, доступністю та, погодьтеся, прагматичним підходом до виробництва автомобілів. І ось тепер з тіні з'являється інформація про розробку абсолютно нового високообертового V8, призначеного для автомобілів із центральним розташуванням двигуна. Наче Apple раптом оголосила про розробку нової лінійки механічних годинників, несподівано, але потенційно дуже цікаво. Пам'ятаю, як на початку 2000-х всі з нетерпінням чекали випуску середньомоторного спорткара від Hyundai. Проект RM, Racing Midship, здавався багатообіцяючим, але, незважаючи на кілька прототипів і значні інвестиції, серійна версія так і не була здійснена. Це був, мабуть, один із найяскравіших прикладів того, як амбітні плани можуть бути розбиті суворою реальністю автомобільного ринку. Тоді здавалося, що Hyundai просто не готовий до випуску такого автомобіля, що він не вписується в загальну стратегію компанії. Але зараз, враховуючи зростання конкуренції в сегменті спортивних автомобілів і зростаючий інтерес до продуктивності, відродження проекту RM виглядає логічним кроком. Чому центральне розташування двигуна є важливим? Перш ніж заглиблюватися в деталі проекту Hyundai, варто нагадати, чому ентузіасти так цінують центральне розташування двигуна. Розташування двигуна між осями, за водієм і пасажиром, забезпечує кілька ключових переваг. Оптимальний розподіл ваги – це, мабуть, найважливіший фактор. Збалансований розподіл ваги по осях забезпечує кращу керованість, знижує інерцію та покращує динаміку автомобіля. Низький центр ваги. Розташування двигуна нижче центру ваги підвищує стійкість автомобіля в поворотах і знижує імовірність заносу. Покращена реакція, коротша коробка передач і більш прямий привід дозволяють швидше реагувати на дії водія. Ці переваги роблять автомобілі з центральним розташуванням двигуна більш динамічними та захоплюючими, ніж автомобілі з переднім чи заднім розташуванням двигуна. Новий V8 – революція чи еволюція? У мене змішані почуття щодо нового V8 Hyundai. З одного боку, це неймовірно цікаво. Компанія Hyundai ніколи раніше не розробляла двигун такого класу. З іншого боку, я трохи скептично ставлюся до того, наскільки успішно компанія зможе реалізувати цей проект. Розробка двигуна внутрішнього згоряння в епоху електромобілізації – ризикований крок. Але, можливо, Hyundai бачить у цьому можливість зайняти нішу в сегменті спортивних автомобілів, де традиційні двигуни все ще користуються попитом.
Особливо цікавою є інформація про те, що новий двигун матиме зовсім іншу конструкцію та комплектацію. Це може означати, що Hyundai розробив абсолютно нову архітектуру двигуна, яка відрізняється від традиційних 5.8. Можливо, компанія використовує деякі інноваційні технології, такі як пряме впорскування палива, турбонадув із змінною геометрією або система дезактивації циліндрів. У контексті розробки двигуна для команди Genesis Magma Racing логічним кроком є використання чотирициліндрового 1,6-літрового двигуна з програми WRC, де приблизно 60% частин використовуються разом із цим меншим агрегатом. Це зменшує витрати на розробку та тестування та використовує існуючу інфраструктуру та досвід. Але, судячи із заяв Hyundai, новий 5.8 буде значно потужнішим і оборотнішим. Суббренди та перспективи. Я вважаю, що Hyundai розглядає кілька варіантів використання нового двигуна. Можливо, його встановлять на середньомоторний автомобіль під брендом Hyundai N або Genesis Magma Performance. Це дозволить компанії конкурувати з такими виробниками, як Porsche, Ferrari і Lamborghini. Також цікаво, що Hyundai розробляє два різних двигуни: 5.8 для LMDH і ще один двигун внутрішнього згоряння для автомобіля з центральним розташуванням двигуна. Це говорить про те, що компанія бачить майбутнє спортивних автомобілів у поєднанні двигунів внутрішнього згоряння та електромобілів. N-Vision 74 – футуристичний погляд у майбутнє. Концепція N-Vision 74 із подвійними баками для водню та акумуляторною батареєю демонструє футуристичне бачення Hyundai майбутнього спортивних автомобілів. Це поєднання традиційного двигуна внутрішнього згоряння та технології електромобіля, що забезпечує високу потужність і низькі викиди. Хоча ентузіасти хотіли б бачити в N-Vision 74 бензиновий двигун, я вважаю, що Hyundai зробив правильний вибір, використовуючи водневу технологію. Це більш екологічний варіант, який відповідає сучасним тенденціям автомобілебудування. Висновок, надії і страхи. Відродження проекту RM і розробка нового 5.8 від Hyundai, безумовно, є цікавою подією. Це свідчить про те, що компанія не боїться експериментувати та пробувати щось нове. Але в той же час я трохи хвилююся, що Hyundai може зіткнутися з тими ж проблемами, через які на початку 2000-х не випустила автомобіль із центральним розташуванням двигуна. Успіх цього проекту залежатиме від кількох факторів. Технологічна готовність: компанія Hyundai повинна розробити надійний і ефективний двигун, здатний витримувати високі навантаження. Маркетингова стратегія: компанія повинна правильно позиціонувати автомобіль на ринку і переконати покупців у його перевагах.
Виробнича потужність: Hyundai має бути в змозі виробляти автомобіль у достатній кількості, щоб задовольнити попит. Якщо Hyundai зможе подолати ці виклики, вона зможе зайняти міцні позиції в сегменті спортивних автомобілів і довести, що корейські виробники здатні створювати справжні шедеври автомобільного мистецтва. Я з нетерпінням чекаю почути про розвиток цього проекту та сподіваюся, що Hyundai зможе реалізувати свою мрію про спортивний автомобіль із центральним розташуванням двигуна. Це стане чудовим подарунком для всіх любителів швидкості та адреналіну. Відродження 5.8 – це сміливий крок, який може змінити репутацію Hyundai як доступного, практичного автовиробника. Успіх проекту RM залежатиме від того, чи зможе Hyundai розробити надійний і ефективний двигун, здатний витримувати високі навантаження. Концепція Envision 74 демонструє футуристичне бачення Hyundai майбутнього спортивних автомобілів, поєднуючи традиційний двигун внутрішнього згоряння та технологію електромобіля.